Так. І так, розпочнемо. Наш курс називається «Структура та властивості матеріалів». От. Вони будуть складатись з декілька лекцій. От, ну, декілька це, от на слайді я зараз коротко вам розповім, про що я буду вам розповідати у цих лекціях. Але ці лекції формальні, от, вони можуть бути об'єднані, деякі питання з різних частин, але по цим лекціям я хочу вам сказати, саме по тому, що я зараз прочитаю вам, ви будете здавати екзамен у кінці курсу. Тобто мій курс складається з 12 лекцій, але це не 12 днів, це треба розуміти, тому що деякі лекції будуть протягом декілька днів. Значить, перша лекція – це класифікація матеріалів, конструкційні матеріали, функціональні та інше. Друга лекція – кристалічна будова металів, третя – основи теорії дифузії, четверта – фізичні основи пластичної деформації, п'ята лекція – загальне положення теорії фазових перетворень, шоста лекція – основи теорії металів та сплавів, сьома – багатофазні системи та структури, вісьма – загальне положення теорії термічної обробки, ну там не тільки термічної, а термомеханічної, термохімічної обробки. Дев'ята лекція – класифікація методів дослідження. Десята – методи визначення механічних властивостей. 11-те – неметалеві матеріали. І 12-та заключна лекція – це нові розумні матеріали. Ну, давайте розпочнемо декілька з історичних фактів. Тобто треба розуміти, що матеріалознавство з'явилося як наука не вчора і навіть не у прошлому віці, а вона з'явилася з появою людства. Тобто самі перші люди, які почали себе осознавати, вони використовували деякі знаряддя праці. От. І вони бачили, що деякі знаряддя, ну тобто це знаряддя, це палки, це палиці, вони бачили, що палиці, які побудовані або зроблені з яких одного класу деревини, тобто там дубу, ясеня або інших, вони більш міцні, чим з інших. От. Спостерігаючи це, люди почали міркувати і зрозуміли, що оці матеріали, ну, вони ще не Не класифікували їх як матеріали, а вони розуміли, що ага, от з цього треба робити якісь палиці, от з цього матеріалу, цієї деревини треба робити настили якісь, а з цього треба робити кораблі. Тому що деякі матеріали більш ну, мають меншу витривалість у воді, вони починають руйнуватися, і судини або лодки, тобто швидко руйнуються. От. Наступним шляхом було використання, але це зрозуміло, що вони почали використовувати деревину, палиці як конструкційні. Я потім розкажу, як конструкційні матеріали, тобто матеріали, за допомогою яких вони щось робили інше. Ну, я міркую, що ви знаєте епоху становлення людства, тобто, що спочатку був кам'яний вік, тобто люди використовували каміння для якихось своїх повсякденних справ. І коли їм потрібно було ну, зробити коп'є, от, вони використовували особливі каміння, які мали гостру кромку, які були достатньо пласкі, щоб можна було наносити, ну, завдавати шкоду звірям, охотити, полювати на них. От. Тобто вони також розуміли, що використовувати треба окремі матеріали для того, щоб виконати свою справу, тобто для полювання. Наступним кроком, але все ще ці матеріали були ті, які вони знаходили у природі. От. Наступним кроком було використовування, так, людство перейшло у так званий тобто спочатку був кам'яний вік, потім бронзовий вік. Тобто люди побачили, що є деякі матеріали, вони ще не знали, що це таке, але вони їх використовували. От, вони бачили, що ці матеріали більш міцні, вони, якщо їх розплавити, можна придати їм деяку форму, яку вони які вона їм потребувала, і вони почали з цих матеріалів робити вже не просто їх брати, оброблювати, а саме їх розплавлювати і придавати якусь форму, тобто лати, якісь шоломи для вояків були використовані. Наступним кроком, але при тому при всіх позитивних рисах цих матеріалів, вони були не дуже стійкі, бронзові матеріали. От. Наступним кроком було перехід у залізний вік. Тобто люди побачили, що при деяких природних катаклізмах з'являються матеріали, ну, рядом з копалинами, коли рядом з копалинами, тобто було оплавлені або деякі метеорити, які вони знаходили, от, вони були дуже міцні і їх дуже гарно було використовувати для своїх потреб. Тобто, але була одна проблема. Залізо не так просто розплавити. От. Тобто для того, щоб розплавити залізо, треба було достатньо значну температуру. Тобто, якщо температура, щоб отримати бронзові, бронза, знаєте, ну, поки що не знаєте, бронза – це сплав міді з оловом, це олов'яниста бронза, а міді з свинцом, свинцова бронза. Тобто температура там була занадто нижча, і її можна було первинним людям вже отримати. Але з залізом не так було все просто, треба було використовувати якісь допоміжні, ну, допоміжні средства для того, щоб його розплавити, тому що температура розплаву заліза складає майже 1500, 1200-1500 градусів Цельсія. Для цього стали використовувати вугілля, всякі прилади, тобто мехи, які підвищили температуру, горни. От. І таким чином люди зрозуміли, що для своїх потреб вони повинні не просто брати матеріали з навколишнього середовища, а треба робити матеріали самим. Тобто, Тобто є первинна якась сировина, от, її треба розплавляти, і потім вже можна було отримати щось, якісь матеріали з більш задовільненими або потрібними властивостями для людства. От, при розплавленні заліза використовувалися як деревина, а також використовувалося вугілля, щоб підвищити температуру ну, щоб підвищити температуру, щоб можна було розплавити цей первинний матеріал. От. І тут людству ну, достатньо повезло, тому що і деревина, і вугілля складаються з вуглецю. От. І при розплавленні таким чином, як вони робили руди, частина вуглецю попадала у рідку металеву ванну, і люди побачили, що це привело до більш робилося більш міцні матеріали. Тобто сталь, тобто раніше, тобто матеріал без вуглецю називається просто залізо, але з вуглецем це вже була, що потім стали назвати сталлю. Почали робити мечі і так далі. Тобто, закінчую вводну частину, на протязі історичного свого розвитку люди зрозуміли, що треба брати матеріали і щось з ними робити для того, щоб отримати якісь потрібні їм властивості. У зв'язку з цим, але зрозуміло, що ну, матеріали характеризуються достатньо багатьма властивостями. Це і міцність, і пластичність, і якісь електричні властивості. От, і щоб їх отримати, є декілька методів, щоб отримати необхідний рівень цих властивостей, є декілька методів. От. Перший з них, тобто матеріали у різному стані будуть мати різні властивості. Ну, наприклад, якщо ви Є матеріали, ну, тобто сталь, тобто та ж сама. Якщо залізний матеріал отриман з деяких, ну, наприклад, з порошкового матеріалу, от, то порошкова металева конструкція буде мати інші властивості, ніж сталь, яка отримана просто з лиття у ізложниці або від прокату. Матеріал, який був прокатаний, який пройшов якусь первинну термообробку. У зв'язку з цим люди зрозуміли, що ну, і на кінці, ну, на початку прошлого віку було сформульовано, що ж таке матеріалознавство. Так от, матеріалознавство – це наука, яка вивчає будову та властивості металів та їх сплавів, встановлює взаємозв'язок між їх хімічним складом, будовою, мікроструктурою та механічними, фізичними, хімічними властивостями та розробляє шляхи впливу на будь-який з цих факторів, що розробляються. Тобто, саме проста відповідь, що таке матеріалознавство, це наука про матеріали, але це не зовсім так. Крім того, що треба знати, з чого складається той чи інший матеріал, треба знати шляхи, які можливо підвищити їх властивості цих матеріалів. Оцим ми і будемо займатися. Матеріалознавство достатньо складна наука, тому що вона складається з деяких фундаментальних, це і фізика, і хімія, і кристалографія, це і електронна мікроскопія. Тобто це такий агломерат сучасних методів, це і термомеханічна, механічна обробка. От. У зв'язку з цим от я собі дозволив класифікувати матеріалознавство, з яких частин воно складається. Тобто, щоб зрозуміти про якийсь предмет, ну, саме так, як, коли ви будете робити магістерську роботу або потім дисертаційну роботу, щоб розібратися, у якому явищі, ви перш за все повинні його класифікувати. Тобто розділити його на якісь первинні елементи, щоб зрозуміти, а потім встановити зв'язки між цими елементами. Так от, у матеріалознавстві важливу частину складає класифікація. Тобто Коли ви будете працювати, ви будете бачити, що є дуже багато сталей, але якщо ви будете сталями займатися, або якісь інших матеріалів, і вони відрізняються своїми властивостями. Потім матеріалознавство складається з кристалічної будови металів, дослідження, з дифузійна, основи теорії дифузії в металах та сплавах, фізичну основу пластичної деформації, загальне положення теорії фазових перетворень, основи теорії металів, основи кристалізації металів, загальне положення теорії термічної обробки. Матеріалознавство складається, частина металів може бути неметалеві, тобто потім я розкажу, яка різниця між металевими та неметалевими матеріалами. Зараз розвивається нова галузь нових розумних матеріалів, це метаматеріали, наноматеріали, градієнтні, ну і інші матеріали. Матеріалознавство складається з багатофазних систем, та і важливу частину складають метод дослідження властивості структури. Тобто, якщо ви запам'ятали, мої лекції саме побудовані згідно цього, тих частин, з яких складається матеріалознавство. Значить, структура та властивості матеріалів. Що впливає на властивості матеріалу? Я вам говорив, що да, перші люди побачили, що у різних копалинах один самий матеріал, тобто руда залізна, буде мати кінцевий вироб буде мати різні властивості. От. І це пов'язано з тим, що у різних копалинах є цей, ну, саме, наприклад, залізна руда або мідна, вона має різний хімічний склад, різні домішки, які дуже важливо впливають на властивості матеріалу. Потім матеріал має макроструктуру. Макроструктура – те, що ви при відповідному підготовці зразка можете бачити на поверхні матеріалу неозброєним оком, тобто макроструктура. Якщо для того, і наступне, що впливає на властивості, це мікроструктура. Це та структура, яку можна побачити у матеріалі за допомогою вже приладів електронного мікроскопу, оптичного мікроскопу та іншого. Ну і атомна кристалічна будова також значною мірою впливає на матеріали. Для цього її досліджується з відповідними методами. Тобто основна ідеологія матеріалознавства, ну її можна, ви будете, коли читати десь у науковій літературі, ця структура декілька має різні розположення елементів, але от я для простоти його в виді такої стрічки. От. Основна ідеологія матеріалознавства – це зв'язок матеріал, структура, властивості. Тобто, якщо ви отримаєте один самий матеріал, але він отриман за допомогою різних технологій, тобто, ну, знаєте, зараз є дуже багато уваги приділяється так званим адитивним матеріалам, тобто є матеріал, який достатньо дрібними порціями наноситься і робиться, да, достатньо велика, ну, велика якась конструкція. Так от, цей матеріал і матеріал, який отриман з того ж самого матеріалу, з того ж самого первинного матеріалу, але який пройшов, наприклад, термомеханічну обробку, тобто прокат або кування було, вони будуть мати різний, це буде різний матеріал, і це у останньому, і це приведе до різних властивостей. Тобто на матеріал залежить від технології отримання, ви повинні розуміти, і технологія пов'язана з металургійною особливостями його отримання, тому що неможливо отримати матеріал без домішок. Так, є деякі методи, які дозволяють отримати матеріал, високочисті матеріали, тобто, от, наскільки я розумію, Софія Федорівна займається кристалізацією, і вони, деякі методи дозволяють отримати матеріал майже без домішок, який має однорідний склад, тобто матеріал у різних частинах, щоб був однорідний у його частинах. Так, наступне – це структура.
При додаванні до матеріалу різних елементів це не просто, ну, всі ви бачили, тобто розчинення цукру, наприклад, у воді. Так? Ви розчинюєте, розчинюєте, нічого немає, от, але потім вже з'являється осадок. От. Тобто матеріал може, є деякий ступінь розчинення, більше якого кристалічна решітка не може отримати інші елементи. І в залежності від хімічного складу відбуваються або з'являються нові фази, тобто виникають фазові перетворення. Тобто там була одна фаза, я потім, у нас буде лекція, я розкажу, що таке фази. Ну, щоб було вам зараз зрозуміло, тобто змінюється і кристалічна будова матеріалу, і його властивості. На структуру матеріалу впливає термообробка, от, і навіть при тому, що матеріал може мати ті ж самі фази, ті ж самий склад, але якщо фази будуть різного розміру, різного розподілу, або тобто у матеріалі можуть формуватися досить дрібні частинки, от, це позитивно буде впливати на їх властивості там по відповідним критеріям, але якщо у матеріалі будуть формуватися крупні частинки, це при його використанні ці частинки будуть вести себе як концентратори напружень і будуть способствувати його руйнуванню. Ну і ще треба розуміти, що властивості матеріалів. Властивості матеріалів також це не якась одна цифра, а властивості матеріалів залежать від умов, при яких вони отримані. Тобто властивості матеріалів при кімнатній температурі або при підвищеній, тобто 100, 200, 500 градусів, і при нижчій температурі, при від'ємних температурах мінус 50, це будуть різні значення і різні будуть як фізичні, так і хімічні властивості. На властивості матеріалу впливає, як саме ви будете навантажувати матеріал, тобто Матеріал, тобто це може бути статичне, постійне навантаження, це може бути динамічне, яке змінюється на протязі якогось часу, або циклічне, тобто втомне руйнування. Ну, знаєте, да, всім відому фразу «мост устав». Оце втомне руйнування, яке відбувається. На властивості матеріалу дуже важливо впливають умови, умови довкілля, умови, при якому. Тобто, якщо ви будете, наприклад, досліджувати властивості матеріалів при підвищеній температурі, це буде одні властивості, при іншій це буде інше. Наступне. Працездатність виробу залежить від чого? Ну, от то, що я говорив, від металургійного фактору, якості матеріалів, тобто скільки він має домішок, його склад, однорідність по його у різних частинах. Від матеріалознавчого фактору, тобто наскільки ви правильно обрали матеріал. Як ви сьогодні побачите, є дуже багато видів одних тільки сталей, наскільки я пам'ятаю, 2,5 або 5 тисяч різних сталей є. І яку сталь ви оберете для своєї роботи, для виконання завдання, яке вам поставить, я не знаю, ну, у своїй подальшій роботі. Оце, тобто на це буде впливати матеріалознавчий фактор. Тобто, тому що наскільки правильно ви обрали склад цього матеріалу, матеріал цього чи іншого складу, або його відповідно структурний стан буде різний. Конструкційний фактор. У вас буде окрема лекція, Міленін вам буде розповідати, як конструкційний фактор буде впливати на властивості матеріалів. Тобто, наскільки правильно спроєктований матеріал, наскільки є у нього запас міцності, запас пластичності, щоб він мог працювати деякий час. Ну і експлуатаційний фактор, правильність умов експлуатації, тобто, щоб рівень навантажень був не вищий, на який був розрахований даний матеріал.